Дякуємо волонтерам, придбали нам, зробили камеру з великим зумом. І вона нам допомогла не один раз, ну, але я пам'ятаю один раз, коли вона допомогла нам дійсно. Ми займали одну із позицій, не буду в цілях конспірації, не буду казати, яка то була позиція. І ми розгледіли на відстані десь 2-3, 2,5, я вже не пам'ятаю точно, кілометри, розгледіли їх групу і, ну, знешкодили її, скажімо так. І тут дуже хороші штуки. Справа в тому, що це не треба. У нас от зараз напроти будинок трьохповерховий, на якому сидить хлопець і дивиться це очима. Очима, і туди прилітає постійно в нього. А якби поставити камеру, то хлопець сидів би в погрібі, в безпечному місці, то це дійсно такі штуки потрібні, дуже потрібні, і вони допомагають, дійсно допомагають на фронті.
Захищає.
Дякуємо ще раз.